П'ятниця, тринадцяте жовтня. Час новин на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Вночі в області було неспокійно. Під ворожим вогнем були Нікополь та Марганецька громада. Ворог гатив по них з важкої артилерії. Постраждав приватний будинок та господарська споруда. Загиблих та поранених немає. Зранку неспокійно було і у Криворізькому районі.
Вночі під ворожим вогнем були Нікополь та Марганецька громада. Російські загарбники вкотре гатили по ним з важкої артилерії, випустили понад півтора десятки снарядів. Побили приватний будинок і господарську споруду. Обстеження території триває. На щастя, людей не зачепило. Вранці вибух пролунав у Криворізькому районі. Інформація за цим ще уточнюється.
Неспокійний ранок видався для Сумщини. З гранатометів окупанти обстріляли одну з громад. Також ракетами атакували Покровськ, що на Донеччині. Там поранена одна людина. На Авдіївському напрямку ж третю добу не вщухають бої. Ворог намагається прорвати сили оборони, гатить і по прилеглих містах та селах. Там від обстрілів з боку армії Р Ф загинуло троє цивільних, ще восьмеро поранені. Під вогнем окупантів і Херсонщина. Минулої доби росіяни випустили по області п'ятсот п'ятдесят три снаряди. Двоє людей загинули. Поліцію Дніпропетровської області очолив новий керівник. Це полковник Олександр Ганжа. Сьогодні його представили особовому складу. Ганжа має двадцять п'ять років досвіду в правоохоронних органах. Останні дев'ять місяців керував поліцією Рівенщини. Очільник Нацполіції зазначив, у нього в пріоритеті робота з протидії незаконному обігу зброї та наркотичних речовин. Порушив комендантську годину, отримай штраф. В Україні хочуть посилити покарання за недотримання правил. У Комітет Верховної Ради вже подали відповідний законопроєкт. Він стосується роботи розважальних закладів, таких як кафе чи ресторани. Якщо закон ухвалять, власникам, які порушуватимуть обмеження, загрожуватиме адмінпокарання у понад тридцять чотири тисячі гривень. У Дніпрі вшановують пам'ять загиблих у багатоповерхівці по вулиці Мандриківській. В цей день шістнадцять років тому у сто двадцять сьомому будинку стався вибух побутового газу. Було зруйновано цілий під'їзд. Внаслідок трагедії загинуло двадцять три людини. Найменшій жертві було шість років. Рятувальна операція тривала сім днів. Завали розбирали вручну, аж доки не знайшли останнього загиблого. Всього від вибуху постраждали чотириста дніпрян. За кілька років після трагічного випадку на місці під'їзду збудували храм, а у дворі встановили пам'ятний знак з іменами всіх загиблих.
Добу блукав по Каховському водосховищу. У Нікополі поліцейські врятували вісімдесятитрирічного дідуся. Чоловік пішов збирати врожай гарбузів, однак через свій похилий вік втратив орієнтування. Не знайшов дороги додому та заблукав у заростях. На сполох почали бити родичі пенсіонера. Спільно з кінологом та пошуковою собакою правоохоронці за декілька годин зниклого розшукали. Його передали родині, з дідусем усе добре. Нагадуємо, що згідно з розпорядженням військової адміністрації виходити на берегову смугу та саме Каховське водосховище заборонено, це небезпечно. Кращий в області. Дніпропетровський ліцей-інтернат фізико-математичного профілю увійшов до топ десяти найсильніших закладів країни за результатами ен ем те. Його випускники працюють у провідних ай ті-компаніях України та світу. Як вдається навчати майбутніх фахівців в умовах повномасштабної, дивіться далі в сюжеті.
Обласному ліцею-інтернату фізико-математичного профілю виповнюється двадцять п'ять років. Наче привітання для педагогів. Цьогоріч заклад увійшов до дев'яти найкращих в Україні за результатами національного мультипредметного тесту.
Три хлопці здобули чотириста балів з української мови та математики, і трішечки їм балів не вистачило, щоб дійти до шестисот балів із англійської мови. Дівчата отримали двісті балів з української, ще двісті балів з математики. Тому такий дуже потужний випуск.
Учні ліцею відвідують заняття шість днів на тиждень, а їхні уроки за часом тривають як лекції у вишах. Програми математики, фізики та інформатики вивчають поглиблено.
Формат занять максимально наближений до закладів вищої освіти. Ми їх вже на цьому етапі навчання у нас тут ми їх адаптуємо до ну, наступного кроку.
Крім того, уроки інформатики включають в себе основи програмування.
Створіть новий проект. Проект додайте, будь ласка, Ардуїнку і введіть цей код, який я вам дала.
Серед випускників ліцею успішні айтішники. Юрій один із них. Нині він очолює одну з найбільших в Україні компаній цього напрямку. Вони співпрацюють із Google, Microsoft та брали участь в розробці Дії. Юрій каже, знання, здобуті в ліцеї, дали йому хороший старт, аби пройти шлях від звичайного програміста до керівника понад трьох сотень робітників.
Ліцей зробив великий внесок в це, бо от тут закладались основи цього структурного мислення, які вже потім допомагали там навчатись, засвоювати новий матеріал. На першому, другому курсі велика кількість предметів була, ну, давалась дуже легко, тому що велика, велика частина матеріалу вже була подана в ліцей.
Під час навчання, розповідає Юрій, він жив у гуртожитку ліцею, адже тут передбачене безкоштовне харчування і проживання для учнів з інших міст області.
Ось ця кімната третя.
В принципі, тут я, із того, що я бачу, майже нічого не змінилось. Навіть те саме ліжко і така, так, таке саме розташування меблів, свіжий ремонт зроблений, да, і, ну, тобто не жили люди в таких там умовах, що по десять чоловік в кімнаті. Ну, тобто достатньо комфортно було.
Нині всі учні ліцею навчаються дистанційно, бо ж у закладі немає спеціально обладнаних укриттів. Для освітнього процесу вчителі залучають сучасну техніку.
Для роботи я використовую ноутбук з сенсорним екраном, під'єдную відповідно ще один монітор, на який я вивожу дітей, яких бачу відповідно і бачу їх реакцію, і можу відповідно реагувати на.
Зараз у закладі навчаються понад сотня учнів, їм викладають дев'ятнадцять педагогів.
Вчителі математики, фізика, кандидати фізико-математичних наук. Серед дев'ятнадцяти вчителів ліцею дванадцять вчителів вищої категорії, п'ять вчителів-методистів, один заслужений учитель України.
В заклад можуть вступити школярі з восьмого по одинадцятий клас, які хочуть поглибити свої знання в сфері природничих і технічних наук. До вступу в ліцей запрошують на наступний навчальний рік. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.